Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія намагається повернути схему, яка може посилити її бойову міць. Російські ставленики на окупованих територіях заявили про проведення псевдореферендумів про входження до складу Росії в найкоротші терміни. Призначено дату з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Направлено такі дії на внутрішню аудиторію, вважають в Інституті вивчення воєн. На думку експертів, у Кремлі хочуть знайти привід для росіян брати участь у війні проти України, зігравши на етнонаціоналізмі та закликавши людей добровільно йти на захист нових росіян. Зазначається також, що у російській верхівці могли усвідомити, що поточних російських сил не вистачає для захоплення України, а службових стимулів на кшталт пільг не вистачає, щоб люди йшли вмирати добровільно. Дослідники також зазначають, що в Росії намагаються утримати російські військові частини від краху, посилюючи покарання за дезертирство та відмову від служби. Псевдореферендуми спрямовані також і на те, щоб мати можливість задіяти у війні проти України призовників, використовуючи лазівку у російському законодавстві. Окрім цього, змусити українців на окупованих територіях після двадцять четвертого лютого взяти в руки зброю та йти проти своєї країни. Але посилити бойову міць у такий спосіб поряд із вербуванням іноземців, обіцянкою громадянства і серед ув'язнених не вдасться, вважають експерти. На думку Інституту вивчення війни, Путін сподівається на захоплення Донецької області та оборону нинішніх позицій у такий спосіб, але він помиляється. Аналітики припустили, що російський диктатор зачекає та подивиться на розвиток подій, перш ніж звалити провину за провал на своїх поплічників. Імовірним цапом відбувайлом названий глава Міноборони Росії Сергій Шойгу. Що ж, так звана партія війни приклала до референдумів руку, натиснувши на Путіна. Напередодні колаборанти на тимчасово окупованих росіянами територіях активізувалися і заявили, що хочуть негайно провести референдум про приєднання до Р Ф. Такі заяви від ставлеників Кремля прозвучали в Луганській області, а також в Херсонській області. Хоча до цього місцеві колаборанти помітно відтягували волевиявлення народу, списуючи на неготовність та інші чинники. Як з'ясувало видання «Медуза», після успішного контрнаступу Зе Ес У на Херсонському та Харківському напрямках підготовку до референдумів дійсно було відкладено, але тепер російські окупанти не планують навіть створювати видимість легітимності тих голосувань. Є настрій зробити все дуже швидко, важливо буде провести якесь голосування та звітувати про результат, розповіли джерела видання у Кремлі, зазначивши, що навіть ілюзію легітимності ніхто з колаборантів створювати не буде, а голосування взагалі хочуть зробити електронним. Співрозмовники «Медузи» кажуть, що зміна настроїв стосовно проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих територіях України пов'язана з діяльністю партії війни. Так називають чиновників та силовиків, які підтримують загострення війни в Україні, а також мобілізацію у Р Ф. Вони повпливали на Путіна зараз і помчало, пішов аврал, сказав один зі співрозмовників, близьких до Кремля. Причин цього авралу називають дві. Позиція деяких громадянських представників російської влади, у тому числі в А П, стурбованих настроями на окупованих територіях після контрнаступу Зе Ес У, зокрема тим, що колаборанти на Херсонщині за Запоріжжі та в ОРДЛО, бояться приходу Зе Ес У та покарання у вигляді вироків, яке за цим слідуватиме. Цю позицію, за словами джерел, активно розвиває генсек Єдиної Росії Андрій Турчак, а разом з ним і заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв. Саме вони об'єдналися із силовиками, зокрема головою Росгвардії Віктором Золотовим, і натисли на російського президента. Бажання самого Путіна провести референдуми якнайшвидше. При цьому джерела кажуть, що президент Р Ф не має наміру знижувати військову активність в Україні, і про це він відкрито заявив під час розмови на саміті ШОС з турецьким та казахським президентами. Крім цього, одразу три різних джерела, близькі до Кремля, зазначили, що російська влада сподівається шляхом проведення так званих референдумів зупинити просування українських військ, нібито українські військові не ризикнуть наступати на територію Р Ф. Видання пише, що за умови, що сили оборони України будуть продовжувати контрнаступ, російська влада таки проведе мобілізацію та запровадить воєнний стан. І за таких умов не виключено, що у керівництві адміністрації російського президента та Міноборони відбудуться кадрові перестановки. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.